Ми віримо, знаємо, перемогу, скоро буде ЗСУ, захищають сміливі, вільні люди.
Цієї суботи у стінах театру Шевченка пройшов перший криворізький фестиваль дитячої творчості і талантів «Арт-кідс». Організатори Криворізька міська асоціація «АРТ-культура» спільно зі своїми партнерами мали на меті створити яскраве свято для дітей у наші непрості часи.
У нас 72 номери, тобто 72 заявки. Уся конкурсна програма буде відбуватися у два відділення. За номінаціями це dance та вокал, тобто у нас приймають участь і танцюристи та вокалісти, як колективи, так і солісти. Всі, хто були заявлені на участь у нашого фестивалю. Головна умова – це віковий ценз, це діти від 5 до 10 років.
Замість розподілу на перше, друге і третє місце організатори вирішили створити номінації для того, щоб кожен учасник фестивалю отримав нагороду. Зірковий учасник мистецької ради, співак Енлео, таку ініціативу вважає правильною, бо це враховує почуття дітей.
Дитина – це таке тендітне створіння, і тут треба бути дуже обережним зі словами. Мені подобається, що тут немає на цьому конкурсі такого розділення на перше, друге, третє місце. Тут все називається типу там гол, талант, смайл, щось такого плану. Це дуже крута ідея. Мене це дуже підкупило, і я дуже радий сьогодні бути тут.
За день фестивалю на сцену театру вийшло більше ніж 500 дітей, що тільки підтверджує жагу юних артистів до творчості, розвитку та самовираження.
Я вважаю, в реаліях сьогодення ми повинні підтримувати творчий взлет і політ наших юних даровитих, талановитих діток, тому що застій він завжди впливає не лише на творчість, а на наше покоління. Дітки повинні виплескувати свої емоції, а хореографія, вокал, так живопис, як будь-яке мистецтво, воно поліпшує, покращує саме внутрішній та емоційний стан. Тому саме цей захід дуже є актуальним.
Відвідав фестиваль дитячих талантів і голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Він відзначив високий рівень підготовки учасників, а також, власне, організації фестивалю.
Я дуже дякую всім викладачам, хто займається цими дітками. У нас ціла армія насправді наших міських викладачів, які займаються цим в наших комунальних закладах. Я дуже дякую батькам, бо якщо б не батьки, не водили, не хотіли, то також нічого б не було. І я дуже вдячний всім криворіжцям за ваш патріотизм, за вашу любов до рідного міста. Я впевнений, що все у нас буде нормально, якщо у нас є такі чудові дітки.
Карина Крикун, Назар Прусенко, Артем Кравченко. Цей день.